Сьогодні четвер, четверте серпня. Ми в магазині Меблі Комфорт і сьогодні у нас оновлення меблів. Привезли дуже багато крутих диванів, багато розкладних моделей в різних кольорах, і мені буде чим похвалитися. Біля входу поставили вишуканий італійський гарнітур від фабрики Альберто Нієрі. Це у нас шкіряний тримісний розкладний диван і двомісний нерозкладний. Дуже елегантна, дуже красива вишукана модель, гарний стан. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів. Дивани досить в гарному стані, немає великих слідів користування суттєвих. Розкладний механізм, французька розкладачка. І ціна набору вісімсот сімдесят євро. Також від цього виробника у нас є окремо тримісний диван за чотириста сімдесят євро. Це також Альберто Нієрі, модель Помпеї. Подібний колір шкіри, правда, більш ванільний. Відмінний стан. Дуже гарно виглядає. Тут ще одна новинка – це комплект трійка, двійка і крісло релакс. Це дуже комфортний гарнітур, дуже зручний для відпочинку, на ньому зручно і посидіти, і полежати, хоча меблі не розкладні. Стан шкіри, як бачите, дуже хороший, шкіра м'якенька, еластична, без якихось видимих е, слідів користування. Зазвичай це все видно на сидіннях або на поручнях. От ми маємо поручню, подушечку заберу. М'якенькі сидіння, е, зручні е, ортопедичні спинки, спинки високі, на них зручно спиратися. Родзинкою цього комплекту є крісло з реклайнером і з гойдалкою. Ось так воно гойдається, а ось так розкладається механізм релакс. Дуже зручне і класне крісло для відпочинку. Спинку можна додатково опустити майже до лежачого положення. І ціна такого набору лише вісімсот вісімдесят євро. Далі у нас ще декілька цікавих комплектів. Наприклад, ось такий гарнітур два два один з реклайнерами. Тут п'ять сидінь і всі релакси.
Диванчики дуже в гарному стані. Натуральна бежева шкіра покриває всю поверхню меблів, включно з задніми спинками. Спинки, до речі, досить високі, гарної анатомічної форми, комфортні, м'якенькі. Гляньте. Поручні також пухкі і пружні м'якенькі сидіння. А на кріслі я зараз покажу, як працює реклайнер. Для того, щоб його розкласти, тягнемо за петельку, у нього піднімається підставочка під ноги і додатково опускається спинка. Ось так, майже в лежачому положенні, максимально низько опускається. Зауважте, що так працюють практично всі е, сидіння, з кожного боку є ручка реклайнера і всі механізми справні. І ціна такого набору дев'ятсот євро. Навпроти цих меблів ще один е, крутий шкіряний набір – це е, чорна трійка з розкладним механізмом, французька розкладачка, або навіть седафлекс його можна назвати, бо він досить стійкий. І двомісний диванчик. Меблі дуже комфортні, дуже м'якенькі, еластична, така ніжна шкіра, класний буде в користуванні. Взагалі чорна шкіра – це один з таких самих найпрактичніших і найкращих варіантів для постійного і частого користування. <laughs> Їй практично немає зносу і не видно жодних недоліків, якщо такі появляються навіть з часом. І ціна такого набору вісімсот євро. Ще в цьому залі є комплект трійка з двома кріслами. Дуже крутий комплект, але я вам просто ним похвалюся, бо вже проданий. Навпроти цього комплекту розмістився тримісний диван від німецької фабрики Хімола. Це дуже крутий шкіряний диван кольору слонової кості. В кожному сидінні вмонтовано реклайнер. В ньому додатково ще регулюється положення спинок, підголівників. Диван зі всіх боків красивий, як не крути, він всюди класний, всюди модний і стильний. І ціна його п'ятсот п'ятдесят євро. Позаду нього розміщений єдиний наразі розкладний кутовий диван, який в нас є. Це ось така компактна модель з пуфіком. В пуфіку є ящик для білизни, розкладний механізм ховається під цим сидінням. Це система «Дельфін». І ціна його разом з пуфіком сімсот тридцять євро. Взагалі у нас ще багато кутків і дуже багато цікавих моделей, але вони вже всі були привезені трошки давніше, і їх можна побачити на сайті з фотографіями і відеооглядами.
Тому на цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки. На днях будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди новинок. А тим часом запрошую відвідати наш магазин і випробувати наші меблі на зручність, бо дивани справді варті уваги і дуже класні моделі. Всім бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок!